Відео ми розглянемо схеми відображення продажів у програмах лінійки BAS, BAS E R P, BAS Комплексне управління підприємством та BAS Управління торгівлею. Для відображення продажів у системі BAS використовується кілька варіантів. Найпростіший варіант схем реалізації продажів – це використання фінансових документів, реалізація товарів і послуг або акт виконаних робіт. І а, у в залежності від того, на якому складі знаходяться а, продані товари, а, для складів, які використовують ордерну схему, а, необхідно буде ще формувати видаткові ордери на товари. А, інша схема, більш складна, а, включає в себе а, плану, планування за допомогою замовлення клієнта. Першим створюється замовлення клієнта, далі на його основі формується акт виконаних робіт або реалізація товарів і послуг, фінансові документи. І, знову ж таки, якщо продаж відбувається зі складу, який, на якому підтримується ордерна схема, то формується видатковий ордер на товар. Для реалізації цих схем використовуються певні довідкові дані та на їх основі формуються, на основі створених документів формуються інші документи, які використовуються у подальшому обліку. А довідкові дані – це у нас реєстрація клієнтів у довідниках. Вона може відбуватися як під час формування документів, так і попередньо. І реєстрація домовленості, тобто це фіксація всіх умов, за якими відбуваються продажі у вигляді оферти, типової або індивідуальної, договору, або різноманітних умов продажу, які включають в себе скидки, акції, ліміти на значення цін, максимальні, мінімальні тощо. Також на основі створених документів ми можемо формувати рахунки на оплату клієнтів, товарні накладні для покупців і податкові документи. Отже, розглянемо ці схеми продажів на прикладах. Так, перша схема найпростіша, коли у нас немає замовлення, ми просто здійснюємо продаж. А продажі ми фіксуємо документи продажів у нас у розділі «Продажі» і гуртові продажі, підрозділ «Документи продажу».
І формуємо новий документ продажу. Створити реалізація товарів і послуг. Акт виконаних робіт, відповідно, використовуємося, використовуємо лише в тому випадку, якщо ми для когось виконуємо роботу чи послугу. І так, реалізація товарів і послуг. Організація, яка буде здійснювати продаж, це Мрія. Клієнт у нас буде база відпочинку. Оферта, за якою здійснюємо, це те, що ми казали, база відпочинку, наш клієнт, він вже внесений у нас у довідник наших контрагентів. І оферта у нас також вже є кілька описаних оферт. Якщо потрібно, то так тут ми відразу можемо створити оферту і прописати все, що нам потрібно. Ми використовуємо типову оферту гуртова. І ось зверніть увагу, що як тільки ми обрали оферту гуртова, то відразу у нас і змінився склад, з якого буде відбуватися продаж, склад номер один. А цей склад у нас прописаний у середині оферти. Переходимо на вкладку «Товари». На вкладці «Товари» ми додаємо товар, який будемо продавати. А нехай це у нас буде пилосос. Пилосос ел джі. А кількість товару, яку нам необхідно продати, десять штук. А, відповідно, з оферти у нас підтягується вид ціни та, власне, з прайс-листів, які ми створювали раніше, це ціна. Далі ми провести та закрити, і документ у нас сформований. Документ сформований. А на основі, знову ж таки, ось у нас цей документ Мрія зі складу номер один, він у нас не є ордерним. В базі відпочинку ми продали певний товар, і на основі цього документу ми можемо створити. Відповідно, це може бути податковий документ, це може бути рахунок на оплату клієнта, наприклад. Тобто ось він наш цей рахунок, дата сплати, додатково, коментарі. Можемо надрукувати рахунок на оплату. Записуємо дані, проводимо і, відповідно, бачимо друковану форму самого рахунку.
Нашої фірми, покупець, відповідно, товари, які нам необхідні. Так, є. А, і так, а, тобто найпростіший варіант, є коли ми просто формуємо з вами а, відразу документ реалізації. Інший варіант, коли ми починаємо із замовлення. Переходимо у розділ продажі і замовлення клієнтів. Замовлення клієнтів. Створюємо. Давайте в цьому випадку, нехай у нас організація буде затишок. А клієнт, знову ж таки, візьмемо базу відпочинку. А, і оферта, за якою ми будемо все проводити, це у нас буде затишок загальний. А склад, з якого буде відбуватися продаж, ми оберемо сувенірний склад, оскільки саме цей склад у нас є ордерним. І ми подивимося, як працює наступний етап, тобто створення видаткових документів для складу. Товар реалізуємо, додати. А ми, наш покупець у нас буде брати м'які іграшки з характеристиками зайчик сірий. Нехай знову ж таки у кількості десять штук. І ще одна, це у нас лялька, також з характеристиками. Ну і знову нехай їх буде десять, у кількості десять штук. І так, ми сформували замовлення. А тепер звернемо увагу на ще одну колонку. Колонка «Дія». Що це означає? Це означає, що в цій колонці ми з вами інформуємо, управлінську інформацію зберігаємо, що робити іншим відділам стосовно цього замовлення. Ми можемо заповнити для кожного окремо або скористатися, скористатися кнопкою забезпечення. Так, забезпечення, заповнити забезпечення. А, і для усіх колоночок, усіх рядків, для усіх товарів, які у нас є, ми заповнюємо забезпечення. Що тут ми можемо зробити? Практично замовлення, воно ні до чого нас не спонукає, він, воно є інформативним управлінською інформацією. А лише після того, як ми заповнимо стан забезпечення, то таким чином ми даємо сигнал для інших наших відділів, що робити з цим замовленням, що робити з товаром, який необхідно для цього замовлення. Ну, найпростіший варіант – це не забезпечувати.
Тобто, наприклад, ви формуєте, ви щось робите, наприклад, торти на замовлення, ви узгодили з клієнтом, який має бути торт, колір, дизайн, склад коржів та крему, але клієнт в останній момент сказав, що я подумаю. Добре, щоб усю цю інформацію зберегти, ви практично її вносите в замовлення і залишаєте цю інформацію. І ставите стан забезпечення не забезпечувати. Тобто нічого не робимо. Ми чекаємо або передплату від клієнта, і після того ми почнемо щось робити, або остаточного домовленості, що так, ми на певну дату щось робимо. А інші варіанти, ну, найпростіше, відвантажити. Тобто ми знаємо, що у нас на складі є товар, і ми готові відвантажити його по, за цим замовленням. Резервувати на складі також. Ми знаємо, що у нас товар є, ми товар під це замовлення вже маємо підготувати, і воно має, цей, ці товари мають зберігатися на складі на нашому до певної події. Резервувати по мірі надходження, це означає, що товару може не бути, але як тільки до нас нове поставка приходить, то певну кількість товарів, яку необхідно для цього замовлення, ми будемо відкладати, ми будемо резервувати під це замовлення. До забезпечення. Це означає, що нам необхідно буде прийняти якісь міри, у нас є потреба у цьому товарі, і, відповідно, інші відділи мають цю потребу реалізувати. Тобто або ми запустимо виробництво і виробимо товар, який необхідний за цим замовленням, або ми маємо відділ закупівлі закупити і відвантажити за цим замовленням. Ми можемо ставити або одну галочку, але в цьому випадку, якщо товару недостатньо, наприклад, на складі, то провести цей документ ми не зможемо. Або ми можемо ставити дві. Що це означає? В цьому випадку ми, якщо є і скільки є всього товару за цим замовленням, ми будемо відвантажувати, а все, чого не вистачає, чого не достає, вони переходять у статус до забезпечення і створюють потребу у той частині товару, що у нас не достає. Заповнюємо. В нашому випадку перевірила система, так, дійсно у нас є достатньо товару на складу, і ми поставили для всіх відвантажити. Провести і закрити. І так, ми сформували з вами замовлення для клієнта. Тепер нам необхідно оформити власне продаж. Переходимо у продажі, документи продажу. І ось тут є вкладка до оформлення. Тобто на основі нашого створеного замовлення у нас є інформація, що нам необхідно провести реалізацію цих товарів. Оформити по замовленнях. Практично, що у нас відбулося? У нас є сформована накладна, яка фінансовий документ, але ось тут, бачите, у нас є стрілочки. Це означає, що у нас видатковий ордер не сформований. Оскільки ми казали, що склад, який відповідає за зберігання цього товару, є ордерним, то нам необхідно зробити ще одну операцію. Тобто на самому складі відмітити фізичне відвантаження товару. Тоді нам необхідно перейти у склад і доставка, розділ «Ордерний склад» і відвантаження. І тут ми створимо з вами ордер. А у нас є ось база відпочинку, замовлення клієнта на основі його, і бачите, які товари, власне, ми будемо відвантажити. Створюємо ордер за виділеним розпорядженням, бо у нас може бути багато розпоряджень, нас цікавить конкретне одне. Створюємо ордер. І є ось тут у нас унизу ордер на відвантаження. А якраз ось він підготовлений. Підготовлений, заходимо. І тепер ордер підготовлений. Далі комірник іде, збирає цей товар, відбувається відвантаження, і після цього він статус вказує відвантажено. Все. Ми відправили наш товар. Можливо, в процесі відвантаження у нас відбулись якісь зміни, тоді ми використовуємо крап, гіперпосилання виправити, і, наприклад, нам необхідно було відправити десять ляльок, а у нас їх залишилось чомусь на складі в момент відвантаження дев'ять. Ми можемо це виправити. І тут ми вказуємо фактичну кількість товарів, яка була відправлена. Після того, як все було відправлено, статус відвантажено і провести і закрити. І знову ж таки повертаємось у наші продажі, документи продажу. Все ще до оформлення. Ось тут нам необхідно вказати, що так, дійсно у нас пройшов документ, а ми провели відвантаження. Оформити по замовленнях. І все. Тобто цей документ у нас пройшов. Ось таким чином ми оформлюємо з вами продажі. Тобто, знову ж таки, якщо ми використовуємо лише документ продажу, то або Реалізація товарів і послуг або акт виконаних робіт. Якщо ми використовуємо замовлення, то починаємо з замовлення, вказуємо, що, коли і що робити з тим замовленням, тобто резервувати чи відразу відвантажувати, або створюємо потребу для нашого підприємства і, відповідно, інші відділи мають реалізувати цю потребу. Далі ми формуємо вже документи фінансові, тобто, відповідно, реалізацію товарів. І якщо виникає потреба, якщо ми використовуємо ордерну схему на складі, на якому мають знаходитися цей товар, то оформлюємо ще ордер видатковий, ордер складський.